Оптоволоконні системи для дронів можуть змінити ситуацію на полі бою. Зокрема, бійці взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади потребують саме оптоволоконних систем для F P V-дронів. На це необхідно зібрати дев'ятсот тисяч гривень. Отже, разом підтримайте воїнів, скануйте ку ар-код, щоб задонатити або ж надсилайте гроші на картку. Номер картки, відповідно, зараз на ваших екранах. Просто зараз долучаємо до ефіру нашого гостя. Це військовослужбовець з позивним «Котя», командир взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Я вас вітаю.
Добрий вечір, Назаре. Слава Україні!
Так. Героям слава, добрий вечір і вам. Оголошено збір на дев'ятсот тисяч гривень саме на оптоволоконні системи для F P V. Що це за системи, ми повсякчас знаємо, адже ще влітку були повідомлення, що росіяни досить активно застосовували дрони на оптоволокні, але тепер вже і наші військовослужбовці тестують такі системи разом із вітчизняними розробниками. Розкажіть кілька слів про те, як такі системи можуть покращити, полегшити вашу буденну роботу.
Ну, зразу треба сказати, що основною перевагою цієї системи, і взагалі, в принципі, чого вона м, стало можливо її впровадження, це те, що ці системи, вони високопродуктивні. Вони можуть передавати дуже великий об'єм даних на над, надвисоких швидкостях. Саме ця перевага є можливою для застосування цієї технології в нашій справі. А коли ти працюєш з відео, то дуже важливо, щоб не було жодних затримок. А ця система дає можливість а, ці, нівелювати ці затримки і дати оператору можливість спокійно працювати і уражати цілі.
Ну, врешті, дякуючи цьому самому дроту, на якому, який під'єднаний до F P V або ж до будь-якого Б П Л А, зокрема, а протяжність може там коливатися в межах кількох кілометрів, до десяти тисяч метрів, наскільки я пам'ятаю. Вони ж вимагають, напевно, оперування такими системами, вимагають якихось конкретних і допоміжних навичок додаткових. Наскільки складно навчитися взагалі керувати такими системами?
Ем, і насправді це не складно. Якщо ми опановуємо радіочастотні сигнали, то ця система вона простіша у використанні. Тобто деякі компоненти з дрона прибираються і сигнал передається напряму саме по кабелю. Ця система має дуже багато переваг, і основний з них те, що саме світловий сигнал, він затримується всередині кабелю. Тобто такий сигнал майже неможливо заглушити. А що саме головне в цьому, що перехоплення такого сигналу теж неможливе. Бо зараз ми вираховуємо, перехоплюємо відеосигнали, так само, як і армія Р Ф перехоплює наші відеосигнали. І скажу вам чесно, що якщо опрацювати дуже велику кількість даних, які ми отримуємо саме з перехоплених відеосигналів, то ми, в принципі, майже сто відсотків можемо визначити позицію оператора та місце злету даного борту. Це дуже небезпечно, тому ця технологія, вона також є ще й безпечнішою для пілота. Саме в цьому варіанті можна сказати, що ця технологія десь буде рятувати пілотів від визначення, а і подальших уражень.
Ну, от врешті, те, що такі дронові системи, вони стійкі до ворожих ребів, це такий максимальний плюс, так би мовити, в роботі оператора. Але я чому розпитував про якісь додаткові особливості в навчанні, в навичках. Тут чи потрібно взагалі враховувати якийсь ландшафт місцевості, проводити якусь дорозвідку, перш ніж запустити такий дрон? Адже ця бабіна, вона розмотується на кілометри і, власне, цей самий кабель оптоволоконний, він же ж може зачепитися там будь-за що, елементарно за якісь опори електро або дерева, гілки, ну будь-що. Чи, ну, от які особливості його застосування в цьому ключі?
Треба сказати зразу, що будь-який політ – це насамперед дуже складна система і комплекс заходів. Перед тим, як провести політ, враховується і враховується дуже багато чинників. Саме для оптоволокна, враховуючи дороговизну цієї системи, це має бути дуже пріоритетна ціль і по ній має бути максимальний комплекс інформації. Тобто, коли ти виходиш на ціль, застосовуючи оптоволоконну систему, ти маєш мати повністю відомості про маршрут, найкоротший маршрут, рельєфність, дистанцію і перепад висот. Тому що е, специфіка застосування саме цих оптоволоконних систем полягає в тому, що м, статична частина знаходиться на землі, а саме катушка, яка знаходиться безпосередньо на дроні, вона відіграє роль динамічної частини. Вона е, постійно, е, одноманітно скидає фалдами цей оптоволоконний кабель, е, що не дає йому мати такий натяжний ефект, і, в принципі, дрон спокійно може рухатися в просторі, і йому, в принципі, е, не дуже заважають різного роду перешкоди. Тобто оптоволоконний кабель, він спадає з самого дрону і не дає йому натягуватися. Тому ми маємо, в принципі, спокійне, нормальне маневрування дроном і спокійно можна виходити на ціль і уражати її. Але є певна особливість, що потрібно враховувати дальність цілі. Якщо ти будеш довго вичікувати і вицілювати, то оптоволокно може певною мірою зменшити твій дальність твого ураження, тому що постійний виброс цього кабеля, він зменшує відстань, яку ти можеш подолати.
Угу. Так, друзі, нагадую, що триває збір, ку ар-код, номер картки ви бачите, вже більше ніж половина зібрано, понад чотириста сімдесят п'ять тисяч на рахунку наших військовослужбовців. Збираємо на оптоволоконні системи, на дрони, які е, стійкі проти ворожих ребів, які вражають особовий склад і техніку. У мене ще уточнююче питання, ну це тисячі бойових застосувань таких систем, зокрема на фронті, а і статистика така, що десь з десяти запусків там лише кілька дронів можуть бути втрачені через обриви цих самих дротів. Чи підтверджуєте ви це? І, в принципі, як часто, ну, взагалі такі випадки трапляються? Через що, в першу чергу? Людський фактор, якісь технічні збої?
Ну, ми знаємо, що в принципі немає ідеальної системи. Тут може бути як і заводський брак, так і десь недосвідченість операторів, тому що ці системи тільки входять, це революційні методи нові, і людям потрібно з ними навчитися працювати. А враховуючи те, що ці системи досить дороговартісні, то в принципі, якби тренувальних полігонів це дуже <laughs> обмежене таке застосування, тому все застосовується в бойових умовах. Так, дійсно, є моменти, коли ці дрони не долітають, і це пов'язано і з людським фактором, і десь з рельєфом, з обривом кабеля, з заводським браком. Але, в принципі, в принципі, ми, ми маємо статистику дуже позитивну, на жаль, і, і з іншого боку також.
Щодо ситуації на фронті, зокрема тієї локації, де перебуваєте ви і побратими, якою є вона, ну, зокрема в районі Липців, Глибоке, що про це можете розповісти?
Скажу так, що з погіршенням погодних умов ситуація ускладнилася, ворог підтягнув зараз резерви, поновилися активні штурмові дії. Ворог наступає малими піхотними групами, в цьому вони стабільні, нічого не змінюється. Важка і легка броньована техніка не застосовується. Що по нашій роботі, то в принципі у нас все стабільно. Секторальна, зважена, виважена робота, свої зони відповідальності кожен знає. Залучено дуже багато оперативних і дуже досвідчених безпілотних підрозділів. Ми тримаємо оборону на своїх напрямках, уже в принципі знаємо позицію, рельєфність, і нас здивувати дуже важко. Так що ситуація стабільна, все під контролем.
Кожен заклик, а точніше між кожним закликом донатити і допомагати, десь приблизно це плюс сто тисяч гривень, така тенденція і динаміка. Друзі, не втомлюємося, допомагаємо нашим хлопцям на харківському напрямку, одному з найгарячіших, на системи дронові із оптоволокном. Власне, про Липці ще хотів би розпитати. Там же ж бої точаться практично від самого початку травневого контрнаступу росіян. Село фактично воно вщент розтрощено, зруйновано. Ну і зрозуміло, що ворогу байдуже на людей і їхнє життя, маю на увазі своїх, в першу чергу, людей. Чому за цей населений пункт досі тривають такі інтенсивні бої? І яка тактика ворога, от, власне, яка стосується саме цієї локації? Ну і як, врешті, вам вдається тримати там оборону, коли вже все знищено і практично випалена земля?
Треба сказати, що у нас і у нашої бригади, і у нашого підрозділу за цю війну, не знаю, на жаль, або, або це дуже великий плюс, то що у нас є досвід ведення бойових дій як в степових зонах, в лісостепових зонах, так і в міській забудові. Тут, в принципі, можна сказати, що унікальна ця локація тим, що у нас схрещується лісостепова зона з ес ем те забудовою маленького селища міського типу. Свою унікальність ще додає водойма. Вона якби й невелика, але вона знаходиться в низовині і вносить дуже свої корективи.
А зараз все ускладнилося ще тим, що ми протистоїмо не тільки ворогу зараз, а ще й і погодним і природним явищам. Саме через цю водойму зараз піднімається вода. На наших позиціях дуже ускладнює це максимально наші злагоджені дії, пересування і взагалі знаходження особового складу безпосередньо в цих низинах. Дуже складна ситуація і дуже високий рівень води. Але ми, в принципі, готові до цих викликів. Це, на жаль, не перша зима вже попереду. Всі знають, як оперативно і професійно реагувати на ці виклики. А що стосується Липців, то така у нас у них геопозиція у Липців. Це дуже стратегічний населений пункт. На його околиці є такі оперативні висоти, які, якщо, не дай Бог, будуть втрачені, то це дасть пряму видимість на саме місто Харків і на підступи до нього. Це дуже ускладнить нашу логістику, якщо ворог почне застосовувати прямі удари артилерійськими системами, то нам буде дуже важко пересуватися, зберігати свої боєкомплекти. Зараз ми потерпаємо від ворожих кабів, але якщо взяти ситуацію, яку ми мали в травні-червні, коли по позиціям за добу можливі були нанесені авіаудари сімдесят-вісімдесят кабів, то ця ситуація зараз зменшилася в рази. Були залучені додаткові засоби протиповітряної оборони. Дуже важливу роль відіграють мобільні групи, які борються як із шахедами. Це все трошки спростило наше життя.
Е, насправді ще хвилинка буквально лишається. У вас є можливість допомогти нашим військовим. ку ар-код, номер картки є. Збираємо на дронові системи з оптоволокном. До вашого підрозділу триває рекрутинг як такий. Які вакансії найзатребуваніші, е, ну, окрім, скажімо, операторів дронів. <laughs> Це логічно.
О, ви знаєте, що стосується мого фаху, то да, ми набираємо як інженерів, техніків, тестувальників. Ми набираємо людей, які будуть допомагати інструктувати в подальшому потенційних пілотів в нашому підрозділі. Хотілося б сказати, що в цьому напрямку ми боролися дуже довго, десь два роки ми е, намагалися створити на базі бригади е, рекрутингові центри, щоб вони могли інформувати потенційних кандидатів і населення про підрозділи бригади, е, про якісь різноманітні і взагалі особливості служби в нашій бригаді. І насправді от зараз ми досягли цього. І існують цей рекрутингові центри як в підрозділі, так і в самій бригаді. Залучають дуже багато людей, не тільки з Харкова, а з усієї України. Також великою перевагою саме нашої бригади, це не в цілях реклами, взагалі кажу, як працює система.
У нас створена база для підготовки, базової військової підготовки новобранців. Тобто на базі нашої бригади ви можете отримати повний комплекс від е, початку звернення до рекрутингового центру до зарахування безпосередньо до підрозділу, який ви обрали. Ми проводимо співбесіди особисто. Якщо ви хочете служити у Коті, з Котею, з моїми побратимами, посестрами, то долучайтесь, тому що вірити в перемогу – це добре, але недостатньо. Для цього потрібно щось робити. Ви знаєте, ем, помирати за Україну не потрібно, за Україну потрібно вбивати. Мій підрозділ живе саме з цією наративою. Якщо ви розділяєте наші думки, то долучайтеся, приходьте до рекрутингових центрів і ставайте в стрій.
Так. Якщо ви роз... Якщо ви розділяєте, без якщо давайте, ви розділяєте е, всі думки, власне, і хочете долучитися до е, взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади, номер телефону просто зараз є, якщо ви його не зафіксували раніше, зробіть це зараз. Ну і, звісно ж, я дякую всім нашим глядачам, які активними були е, саме протягом цих е, сімдесяти хвилин, поки ми спілкувалися е, з нашим гостем. А гостем був військовослужбовець з позивним «Котя», командир взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Я вам дякую за те, що ви робите, і, звісно ж, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру.